Досудове розслідування, пред'являють підозри про держзраду. І тут найголовніше, що жоден такий випадок не залишиться без належної правової оцінки. Ну і люди, звичайно, що ми комунікуємо по одному із напрямків із тимчасово окупованих територій. У нас проводиться евакуація щотижня, майже 1000 людей щоразу у нас із окупованих територій виходить на наші більш безпечні безпосередньо території.
Харківщина зараз лідирує в розмінуванні територій, про це заявив міністр внутрішніх справ. Скільки часу і ресурсів потрібно для того, щоб повністю розмінувати, принаймні неокуповані території, і скільки вже розміновано?
Ну, звичайно, тут мова може йти про час, коли буде припинено вогонь, оскільки, наприклад, Циркуни, які ми звільнили вже 1,5 місяці тому, зараз приступити до масового розмінування не можемо і досі, оскільки там щодня лунають обстріли. Золочівська громада, яка підконтрольна нам, але ті населені пункти, які знаходяться Там далі на півночі так само розмінувати не можемо, оскільки там ведуться постійні бойові дії. Заміновані поля, заміновані лісосмуги, роботи дуже велика кількість, однак ми можемо говорити про час і про ресурси лише тільки коли буде припинено вогонь.
Я вам дякую за цю розмову, пане Олеже. Я нагадаю глядачам, що